Вітаємо вас! Віра – це дар Божий, який дозволяє отримати нам приємне запевнення в тому, що не може довести наука. Також з вірою в серці ми робимо кроки в темряву. Віра – це те, що тримає нас на землі з надією, що ми колись у вічності будемо бачити Господа наяву. Сьогодні більш детально поговорити про предмет віри ми запросили проповідника Богдана Панасюка. Вітаємо, Богдане.
Вітаю.
В одному місці тексті Святого Письма апостол Павло продовжує цю думку і каже, що без віри догодити Богу не можна, і кожен, хто приходить до Бога, мусить вірити, що Господь винагороджує тих, хто в нього вірує. Що ж це таке нагорода Божа за людську віру?
Саме Святе Письмо, якщо ми одразу звернемося до чогось такого більш практичного, в прикладах життя людей, ті, які записані на його сторінках, якраз і показувало ту винагороду, де людина вірила Богу в той час, коли всі обставини і весь, здавалося, все, все раціо говорило, що там краще зовсім було по якомусь людському вчинити, або вже там перестати служити Богу і відійти від нього. Але людина от просто до останнього вірила. І ми бачимо е, з тих прикладів там той самий Авраам, е, як Бог благословив його і дав винагороду вже навіть на цій землі, в матеріальному, в достатку, в тому, що в нього з'явилася все ж таки врешті-решт дитина. І сам Господь, Бог, завірив, що його чекає місто на небесах.
Від чого походить віра? Адже в кожного з нас може бути своє суб'єктивне уявлення про віру в Бога.
Початком ініціації такого процесу, як віра, це є Слово Боже. Тобто ми почули Слово Боже, і в нас вже щось зародилося. Ми, можливо, там почали аналізувати, співставляти з якимись своїми принципами життєвими. Або, можливо, ми так колись робили те, що написано в Біблії, і ми побачили результат. І коли ми починаємо, слухаючи Слово Боже, співставляти з своїм життям, аналізувати, в нас починає зароджуватись такий процес, як віра.
От віру потрібно весь час підігрівати, утримувати в активному стані. Коли ж вона перестає працювати?
Е, мабуть, тоді, коли ти відходиш від цього джерела, коли в тебе, від джерела я маю на увазі Слова Божого, тоді, коли в тебе є щось інше, більш такий матеріальний підхід. Я маю на увазі, коли в тебе в, у відсотковому співвідношенні в твоєму житті ти більше занурений а, в досягненні якихось матеріальних, матеріальних цілей, в тебе більше там роботи, більше е, того, що, можливо, не завжди пропонує Біблія, мова йде там про якісь е, інші види там, життя, які людина дозволяє собі, які не завжди до яких благосклонна Біблія, до яких благосклонний Бог. І коли людина починає відходити від виконання Біблії, від, можливо, десь трохи переступ, там їй зручно так вчинити, не так, як пише Біблія. Можливо, мені так зручніше жити, не так, як вказує Слово Боже. І людина таким чином поступово відходить від Слова Господнього. І в неї просто починають проявлятися принципи людські, матеріальні. Вона вже якось не так довіряє Богу, вже ніби і знає, що він є, і розуміє, що треба так жити. Але вона звикла до таких принципів, звикла до такого способу життя. І якось ця віра десь починає стихати.
Це коли вона є. А що заважає людям її взагалі мати, отримати?
Ну, як на мене, ми матеріальні люди. Тобто нам, щоб щось повірити, нам потрібно насамперед це побачити або якимись іншими е, органами відчуттів це проаналізувати. А віра – це те, що ти не, не бачиш, але ти маєш цим, ти маєш в це повірити. Ти цього ще не маєш, але ти маєш цього очікувати. От це дуже важко, коли перемкнутися з матеріальної площини на духовну.
Ось пише Святе Письмо, що віра – це підстава сподіваного і доказ небаченого. Чи здатні ми вірою, такою, як зазначено в цьому тексті, перемагати реалії?
Так. Тому що коли людина зациклена тільки на реаліях, дуже часто опускаються руки. Але от розуміння того, що не завжди так буде, є така фраза. Про що це говорить? Це якраз про це і говорить. Це один із елементів віри, коли я вірю в те, що має бути краще, але його зараз немає. І якщо я ще й вірю насамперед в Бога і розумію, що в його руках оце завжди для мене є найкраще, то про що мова? Звісно, я тоді зможу мати цю віру. Е, тому, ну, саме так, таким чином, мабуть, працюють ці принципи.
Богдане Вікторовичу, чи здатна віра змінювати обставини життя? Чи навпаки, від цих обставин залежить результат віри?
Е, так, віра змінює обставини життя. Е, тому що, ну, наприклад, коли ми маємо якісь свої цілі, маємо якісь свої прагнення і хочемо чогось досягнути в своєму житті, але обставини складаються так, що ми не досягаємо цих цілей, або принаймні нам так здається на перший погляд, ми починаємо вже вимикати, мабуть, тільки себе, а трохи вмикаємо, ну не трохи, а вже вмикаємо е, допомогу Бога, і ми просимо: Боже, поможи, ми віримо в те, що Він всемогутній, любячий, для нас тільки найкраще е, дарує, то ті обставини, які, можливо, нас раніше пригнічували, які не давали нам спокою, які розчаровували, опускали, опускали нам руки, ми починаємо з вірою розуміти, що, можливо, нас чекає інший, кращий варіант. Ми починаємо з вірою, і навіть буває таке, що вже отримувати. Ми починаємо з вірою якось по-іншому дивитися на всі ці обставини, і вони нас вже не так переймають, не так чіпають.
Тому що є той, який ну, і посилає в серце мир, це Бог, а разом з тим міняє наше бачення, можливо, наші цілі, які ми до цього часу якимось чином не могли от їх досягнути. Тому, я думаю, в дуже багатьох сферах в нас відбуваються зміни, в тому числі і ті обставини, вони по-іншому, принаймні, нами сприймаються, якщо навіть і не змінюються.
Християни знають крилату фразу Євангелії, що віра без діл мертва. Навіть один із Божих людей сказав, що покажи мені свої справи, я по них зроблю висновок, яка твоя віра. Так от, чи завжди віру потрібно підтримувати або ж доводити своїми справами?
Як на мене, в цьому сама головна помилка, коли ми починаємо цих два компонента віри, тобто саме розуміння, усвідомлення того, що є Бог, і е, добрі справи е, на основі Святого Письма, е, ми починаємо їх розділяти як такі. Як на мене, ну і в принципі на основі Святого Письма, це є неподільна, е, неподільна, мабуть, можна так сказати, частина або взагалі таке, таке явище, як віра. Чому? Тому що я вірю, і коли я вірю, що є Бог, я вірю в нього, я не можу не робити добрих справ. Тобто воно мені продукує добро. Я не можу сидіти просто так, там, бути егоїстичним, все, крапка. Воно якимось чином там все трансформується всередині наша там та гріховна природа, і ми починаємо продукувати добро. І навпаки, коли з моєю вірою є проблеми, це досить часто чітко спостерігається за людиною в її поведінці.
Пам'ятайте історію про сліпого Вартимая, як йому вдалося отримати те, що він хотів від Господа.
Так, він просто наполегливо кричав.
Хоча люди його зупиняли.
Дуже навіть, да, їм було незручно, можливо, чути тембр його голосу, або взагалі тут ми говоримо про високі матерії з Ісусом Рабином, а ти якийсь там не дуже сильно, при, ну, принаймні хорошого вигляду, хочеш щось тут наш ефір поламати. Ні. Але він, попри все те, він кричав наполегливо, і він отримав. Як варіант, да, це може бути, коли ми наполегливо, наполегливо, постійно там просимо Бога, або є таке слово, взиваємо до Бога, Бог, дивлячись на таку нашу наполегливість, її теж можна розцінювати як віру, тому що я відклав всі інші способи, інші методи, а от я зараз просто наполегливо стукаю в небо.
А що вам особисто допомагає вірити і довіряти Богу у ці важкі часи, які ми зараз переживаємо?
На початку, я не скажу, на початку самої цієї повномасштабної війни, що в мене були якісь мотиви, такі сильні, якими от, я міг сказати, що мені було багато віри. Ні, я більше скажу того, швидше всього, що в мене було дуже мало віри на самому початку. Але якимось чином Бог дозволяв мені щодня прокидатися і рухатись. Зараз, по прожитому, дивлячись навіть ці місяці, ем, я просто бачу вже багато величезну кількість Божої милості. І от саме це дає мені зрозуміти, що Бог з нами.
Е, і навіть дивлячись на те, що наша країна вже отримала, або що б вона могла би мати, якби не Бог, де би могла бути наша вже країна. Е, які сценарії її прогнозували інші аналітики там, світового рівня, що там від неї нічого не залишиться. Але дяка Богу е, і велика подяка нашим е, військовим, що до цього часу ми маємо таку е, все ж таки стабільність на більшій території нашої країни. Хоча ми хочемо і дуже хочемо, і просимо Бога, щоб це все ж таки змінилося, і наша територія повністю була відвойована. Тому от в цьому моя підтримка моєї віри, коли я вже дивлюсь на прожите нашої країни, це маленький відрізок, і я бачу, що Бог з нами.
Термін «довіра» походить від поняття «віра». Скажіть, будь ласка, як навчитися довіряти Богу?
Е, ну, мені здається, це коли ти практикуєш Біблію в своєму житті, і там, де, можливо, дуже сильно хочеться в, в твоєму житті прийняти якесь рішення і прийняти його насамперед, виходячи з своїх корисних якихось егоїстичних вподобань. Десь, можливо, тобі зручніше там, сказати неправду, десь, можливо, тобі зручніше просто замовчати правду, або десь ще якимось чином зробити гріх, але ти тоді говориш, ну це я зараз моделюю просто ситуацію, але ти тоді говориш, що ні, я от просто повністю довіряю цю ситуацію Богу, в його руки, і я не знаю як, я не знаю яким чином, але я вірю. Я, я розумію, що він є. І от ці зміни, які в мені відбулися, це підтвердження того. Е, і людина тоді просто віряє в Божу руку повністю вирішення тої чи іншої ситуації, відкладаючи якісь гріховні варіанти, як вона, якби вона могла вирішити. Я думаю, що це не є що інше, як класичний варіант довіри. Хоча таких моментів можна багато змоделювати.
Може бути так, що твій критичний розум проти, що всі роблять зовсім по-іншому, а тобі потрібно взятися за текст Євангелії, яке тобі дає Бог як відкриття, як рему, і триматися суто його, знаючи, що для тебе тільки ця відповідь буде правильна.
Так.
Так. Хто вірний в малому, над великим його поставлю. Пам'ятаєте гарний текст Євангелії?
Угу.
Що це значить?
Е, я думаю, що тут немає ніякої великої глибокої істини, що чи цей принцип, до речі, працює навіть в стосунках між нами, людьми.
Угу.
Коли керівник дозволяє якомусь працівникові виконати якусь маленьку роботу з маленькою відповідальністю і бачить не те, що там красивий результат, а надзвичайно фантастично ефектний результат, він розуміє, що а чому би ця, цю людину не посунути на щабельку вище. І так само цей принцип працює в Божій сфері, коли він бачить, що він людині дав здібності, і вона ці здібності використовує, там, можливо, не на п'ятдесят, а навіть на сто двадцять відсотків, скажімо так, з великим сумлінням. От вона там дуже сильно добра, от її серце завжди співчутливе. От вона всі, хто бачить поряд, хто в тому має потребу, По можливості вона допомагає там якось, якимось різними способами, які в неї на то є можливість. І ми навіть спостерігаємо в нашому житті, як Бог десь з'являються якісь інші здібності, інші ресурси, якими ти вже більшими, звісно, ти можеш допомагати, навіть тим самим волонтерством. Mm-hmm. На початку війни тебе не дуже було багато ресурсів, не було чим там сильно допомагати, але то, що було в тебе в руках, ти й допомагав. Mm-hmm. А потім якимось чином десь з інших країн тобі приїжджають багато ліків, і ти їх починаєш роздавати вже великій кількості людей. Ти вже починаєш відправляти не просто на якийсь маленький шпиталь, а ти вже на ціле місто відправляєш. І так Бог може використати з більшим, з більшим масштабом, розуміючи, що в маленькому це не менш важливе, ти себе проявив дуже ефективно.
Віра в Бога потрібна нам, в першу чергу, для спасіння душі. Добрі справи, через яких видно нашу віру, ми проявляємо один до одного. А от поняття вірність Богу, як би можна було охарактеризувати?
Е, вірність Богу – це тоді, коли є інші варіанти рішення, або там, де тобі хотілося б, можливо б, не виходити б з зони своєї комфорту, або, можливо б, твій розум диктує, твоє раціо диктує, що тут треба зберегти там себе, зберегти свою сім'ю, зберегти, можливо, там свою роботу, своє лице і тому подібне. Але ти розумієш, що таким чином я м, переступаю е, Божу, Божі закони, Божі правила, які записані в Біблії, і я просто довіряюся. Себто, можливо, я і втрачу це, можливо, в мене щось і не станеться так, якби я би своїми зусиллями десь би переступив би волю Божу, я би все ж таки цього досягнув би. Але я розумію, що попри все, я залишуся вірним Богу. Це вірність, а разом з тим Бог це сильно цінує. І навіть сама Біблія говорить, коли люди проявляли цю вірність, уникаючи неправильних рішень, Бог їх ставив ще більшими, благословляв в рази краще. Навіть той самий Йов, mm-hmm. який пострадав дуже сильно, але він до останнього залишався вірним Богу, і Бог його благословив ще більше, ніж те, що він мав, хоча і на той час він був вже князем. князем. Тому, я думаю, цього принципу бажано притриматися для нас.
Ось у народі кажуть, довіряй, але перевіряй. Чи може Господь перевірити якимось чином нашу віру? Або що Богу продемонструє наше ставлення до Нього?
Ну, як на мене, це не що інше, як просто то, що, що я маю, я маю робити для Бога. Оце добро.
Все треба <laughs> робити, як для Бога, так?
Все треба, да, робити як для Бога. Якщо ти, в тебе є твоя професія, будь ласка, роблячи її, ти робиш це як для Бога. Е, в тебе є можливість сьогодні там зробити ту чи іншу добру справу. Будь ласка, ти це маєш зробити. Оцей доказ постійно віри в Бога, вірності Бога, він в твоєму житті, в твоїх справах.
які не йдуть в розріз Біблії.
Диявол спокушує людину, а Бог, кажуть, перевіряє віру. Може бути так, що в людини складуться якісь такі важкі обставини і не одразу прийде полегшення чи відповідь від Бога. І в цей момент дійсно потрібно проявити і вірність Богу, і довіру до Нього, і знати, що це тимчасово, і це перевіряється наша віра.
Справа в тому, що ми ніколи не можемо знати, це тимчасово чи це не тимчасово.
Ну, вже як все закінчиться.
Так, але якщо все закінчиться, тоді ми вже такі герої, і ми вже розуміємо, що так, як, як, як було добре, що ми там встояли, ми не згрішили, ми проявили віру Богу. Тому, е, да, Бог буває періодично нам робить якісь такі екзамени, він перевіряє, наскільки ти в складних, критичних ситуаціях все ж таки не переступиш мою волю, все ж таки залишишся у, в, в, в рамках, в ракурсі моєї волі.
Якщо людина складає іспит, вона отримує оцінку за це. Як Бог винагороджує нашу йому вірність?
Ем, ну, мабуть, перш за все, це своєю прихильністю. А ця прихильність, це, мабуть, най, найкраще, що тільки може бути. Тоді ми, от, наприклад, по тому, про того самого Йосипа згадаємо, приклад дуже яскравий. Він в будь-якій критичній ситуації залишався вірним Богу. Е, і він проходив, він здавав цей іспит. За іспитом він доказував, що він вірить в Богу, і, відповідно, його таке життя. І він завоював настільки Божу прихильність, щоб за яку роботу він не брався б, і де б він не був, навіть у в'язниці, його помічали навіть його вороги і виокремлювали серед інших. Настільки він був успішним, настільки він був благословений Богом. І з точністю навпаки, тільки Божа прихильність від тебе відходить, саме елементарне, саме мінімальне людина робить, і в неї щось не виходить, не підходить, починає все ламатися, те, що до цього часу було збудоване.
Люди, що буває, вживають таке словосполучення «сліпо вірити». Чи можемо ми його застосовувати в контексті нашої євангельської бесіди? Наприклад, сліпо вірити Богу, сліпо слідувати за його вказівками.
Ну, це більше якийсь такий варіант, мабуть, якогось е, неопоміркованого е, християнства, коли тобі не треба ніяких аргументів. Навпаки, я думаю, що навіть коли людина повірила Богу, хоча, здавалося, ми матеріальні, ми вийшли на такий рівень, що добре, ми його не бачимо, ми його там не чуємо в такому образі, як ми, ми хотіли це побачити, в якомусь силуеті, в якомусь образі, але ми віримо. Здавалося, все, цього достатньо. Але ні, я думаю, що християнство – це теж абсолютно аргументований і має бути опоміркований шлях людини. І тому, коли в людини навіть якісь виникають питання, чому в моєму житті так чи інакше, Господи, це нормально.
Е, тому що це стосунки живі, а не потрібно просто так, в моєму житті я нічого не розумію, я не розумію, що так сталося, але це Господь, і я буду так сліпо йти. Можливо, навпаки, тобі треба зупинитися і подумати, позадавати багато запитань Богу, щоб отримати їх, і таким чином, отримавши відповідь, ти в рази ефективніше будеш з зручним знаряддям праці на ниві його. Тому що ти будеш розуміти, для чого ти тут, наприклад, там ті чи інші ситуації, чого в тебе немає того чи іншого, за що ти бився постійно і довірявся Богу. Е, і, а так ти постійно з опущеними руками йдеш, сліпо вірячи Богу. Я думаю, що завжди має бути якісь питання до Бога.
Напевно, люди занадто релігійні, фанатичні можуть сліпо в щось вірити, не задаючи Богу запитань, що є предметом моєї віри, і тому вони ж самі потім потрапляють в якусь пастку, або ж, як каже Святе Письмо, якщо сліпий сліпого веде, то обидвоє впадуть в яму.
Так, такі люди, вони можуть тоді довіряти сліпо будь-кому.
Скажіть, будь ласка, кому довіряти не варто? Вірніше, небезпечно.
Е, я б сказав би так, абсолютно я не знаю, прямо аж кому точно, ну, сто відсотків це диявол і, і, і всі його спокуси, мови немає, яким би вони б насамперед не були прекрасними. Ми розуміємо, що ми за них маємо потім розрахуватися, але ми не маємо довіряти на сто відсотків ніколи своїм емоціям і почуттям, тому що не завжди вони, так як ми собі інтерпретуємо, насправді такими вони є. Там буває таке, що там всередині дуже сильне хвилювання, і ми говоримо, от я поспілкувався з тією чи іншою людиною, і перше моє враження там негативне. А насправді буває далеко не так. Попрацювавши з цією людиною, ти бачиш, що насправді вона от дуже навіть хороша. І так багато чого. Це щодо нашого внутрішнього відчуттів. Я не говорю, що це завжди, але не потрібно робити на це ставку сто відсотків. Ну і також ніколи не можна довіряти людині. Тому що навіть в Біблії так пишеться, що той, хто довіряє людині, той, ну, нещасна людина. Мова йде про що саме? Мова йде про те, коли ти повністю, абсолютно все довіряєш людині. Людині властиво помилятися, людині властиво е, тебе підставити і тому інше, в силу різних обставин. Того саме головне, ми маємо довіряти Богу. І саме сокровенне, потаємне. Да, ми якусь частинку свого життя завжди довіряємо якомусь колу людей. Uh-huh. Це безумовно, без цього не обійтись. Але мова, якщо йде про абсолютну довіру, то це тільки Бог.
А коли приходять сумніви, як з ними розпрощатися, як їх здолати?
Перше за все, треба зрозуміти, що це нормально. Сумніви – це нормально. Просто є певні періоди в житті християнина, коли він, ну, на самому злеті, в нього немає ніяких сумнівів щодо Бога, щодо його роботи, а є навпаки. Просто мені дуже сильно подобається одна фраза однієї близької мені людини, вона сказала так: я хочу викликати Бога сьогодні на лавочку. Це означає поговорити з ним тет-а-тет.
А є такі люди, що хочуть викликати Бога на дуель.
Ну, це вже щось таке дуже сильно критично на грані. От. І насправді, коли в тебе є сумніви, скажи це Богу. Бог любить щирість. Бог не любить, коли ти сумніваєшся в ньому, десь сумніваєшся в чомусь його роботі, але разом з тим ти перекриваєш це от Так не можна робити, ти що, це ж гріх, сумніватися в Бозі. Ні, заспокойся, це нормально, ти людина, дозволь собі поговорити з Богом, задати йому ряд запитань, а він не буде стояти осторонь, він дасть відповідь.
І обставини складуться таким чином, що тобі стане зрозуміло, чому було так, а не інакше.
Зрозуміло? Так? Так.
Скажіть, будь ласка, що вам особисто допомагає підтримувати віру в активному стані, бороти сумніви, знаходити натхнення, робити добрі справи і весело дивитися в майбутнє?
Перше, це, це те, що моє пережите життя, яке я дивлюся, і бачу, що воно того варте. Оця віра Богу. Навіть тоді були в мене такі моменти в моєму житті, коли не було там такої міцної віри, але я продовжував вірити Богу, продовжував йому довіряти і робити добрі справи. І зараз, переживши це, я бачу результат. Тому перше, дивлячись на своє життя, я згадую, що в мене були такі періоди. Це все закінчиться, просто потрібно якось його пройти, зрозуміти, пережити. А, і друге, мабуть, ті люди, які є навколо мене, які залежні в якійсь мірі, в тій чи іншій від мене. Вони, вони мене мотивують, тому що я розумію, бути більш корисним їм, як без Бога, я не зможу. Тільки коли Він зі мною, коли Він дає мені мудрості, і тоді я можу бути найефективнішим для тих, хто є поряд зі мною.
І сама постать Ісуса Христа, сповненого любові до свого творіння, який віддав своє життя за всіх нас, є тим мотиватором, який не тільки надихає нас вірити, але твердо переконує, що без Бога нам в цьому світі не прожити. Що б ви хотіли сьогодні побажати всім нашим любим глядачам програми «Твоє життя»?
Хотів побажати міцної віри в Бога. Але за цією фразою є зараз непростий період в нашій країні. Тому, як би не складалися обставини в нашій країні, в вашій родині, вашій сім'ї, насамперед пам'ятайте, що в матеріальному світі те, що ми бачимо, далеко не так завжди буває в духовному. Ми можемо думати, що Бог десь дуже далеко, і його відстань в кілометрах від нас, хоча в духовному світі дуже може бути, що він дуже, дуже близенько, просто він чогось чекає ще і від нас. Можливо, маленького кроку, можливо, маленької довіри. Тому бажаю міцної віри в Бога, адже тільки з ним ми переможемо, будемо мати успіх, благословіння та мир.